2025 щойно почався, але я вже можу сказати, що він виглядає кращим за попередній. Принаймні за кількістю вакансій і активністю компаній. Можливо, це занадто оптимістично, але такий зараз час. Дуже хочеться вірити в краще. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по ІТ», де ми оптимістично говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Поки ми далеко не зайшли, поставте лайк цьому відео хоча б за мій оптимізм. Якщо оптимізм вам не подобається, напишіть про це коментар і підпишіться на канал. Тут є що подивитись на будь-який айтішний смак, і оптимістичне, і не дуже. В кінці лютого в будні на Djinni було більше 8,5 тисяч вакансій. І це не просто зростання після новорічних канікул. Востаннє таку цифру ми бачили влітку 23-го, тобто більше ніж півтора роки тому. Так, це все ще втричі менше, ніж до вторгнення. Але знову ж таки, ми тут не згадуємо часи, коли дерева були великими, а програмісти рідкісним видом. Ми тут радіємо факту, що падіння не вічне, і на тому дякуємо. Структура вакансій онлайн теж не довоєнна. Більше все ще шукають маркетологів і селзів. З цікавого, вакансій фулстеків зараз в онлайні більше, ніж фронтендерів. Хоча JavaScript завжди був найпопулярнішою технічною категорією на Djinni. Про мови програмування поговоримо ще трохи далі, але спойлер, JavaScript і там втрачає популярність. Кандидатів в пошуку теж стало більше, але до рекордів далеко. 82,5 тисячі – це повернення до рівня середини листопада. Але що цікавіше, це не ті ж кандидати, які відвалились на свята і тепер повернулись до пошуку. Останні кілька тижнів відчутно зросла кількість нових реєстрацій. Причому ми точно можемо сказати, що це не новачки, або принаймні не лише новачки. Структура за досвідом за останній рік майже не змінилась. Новачки серед них приблизно чверть. Хороші це новини чи погані, бо буде більша конкуренція, це вам вирішувати. Але знову ж таки, це далеко від цифр 22-го року і мені виглядає як поступове пожвавлення ринку. Рейтинг найбільших українських IT-компаній на DOU теж вселяє певний оптимізм. Так, загальна кількість фахівців, які в них працюють, знову знизилась. Але лише на 1,5%. Раніше було гірше. Зараз в топ-50 компаній працюють майже 80 тисяч спеціалістів. Рахуємо лише тих, хто живе в Україні або сплачує сюди податки. Топ-5 у рейтингу за півроку не змінились. Це EPAM, SoftServe, GlobalLogic, Ajax і Luxoft. Але зростає з них лише Ajax, плюс майже 500 фахівців за півроку. У решти досі падіння, хоч і не таке стрімке, як попередні 2 роки. Загалом 16 компаній за останні півроку збільшили кількість фахівців. Ще 3 залишилися на тому ж рівні, і 31 має негативну динаміку. Як і раніше, серед зростаючих компаній більше продуктових, але лише 3 з них стали більшими на сотню фахівців. Це Ajax, Nova Digital і Wix. 4 компанії зменшились на понад 200 фахівців, ще 4 на сотню. Але оскільки сервісні компанії часто більші за продуктові, Їх падіння у відсотковому плані не таке відчутне. Ще трохи хороших новин. Великі компанії пожвавили найм. У другому півріччі 24-го вони взяли на роботу 7200 айтівців. Це аж на 30% більше, ніж у першому півріччі. Причому це зростання торкнулося в більшій мірі саме сервісних компаній, а відтік у них залишається за рахунок легалізації за кордоном та звільнення з бенчу. На наступні півроку плани ще більш грандіозні. 6 компаній планують взяти на роботу від 200 до 500 нових спеціалістів. Влітку такі плани були лише в 4. Ще 17 компаній наймуть хоча б 50 фахівців. Влітку таких було 13. І лише одна компанія зізналась, що планує масштабне скорочення, але я не знаю, хто це. Якщо у вас є ідеї, напишіть, потім перевіримо. Ложка дьогтю у нашому оптимістичному випуску в тому, що експорт IT-послуг поки що не росте. І навіть навпаки. За даними Нацбанку, за минулий рік IT-індустрія принесла в українську економіку майже 6,5 мільярдів доларів завдяки експорту послуг. Це на 4% менше, ніж рік до того. Хороша новина в тому, що темпи падіння сповільнились. Між 22 і 23 різниця була 8,5%. IT і далі залишається найбільшим експортером сервісів в Україні, але його частка у загальному експорті послуг скоротилась із 41% до 37,5%. Лідером серед країн, які забезпечували виторг IT-галузі у 2024 році, залишаються Сполучені Штати Америки. Їх внесок майже 2,4 мільярди доларів. Це 37% усього IT-експорту. Для порівняння, наступна у топі Велика Британія, і її частка менше 9%. Проблема в тому, що після стрімкого зростання експорт до Штатів пішов на спад із початку повномасштабного вторгнення. Останні 2 роки він скорочується швидше, ніж середні темпи, і Трамп не вселяє надії на краще, якщо чесно. З іншого боку, експорт найбільше впливає на сервісні компанії, а продажі девайсів того ж Аякса, наприклад, цей показник не враховує. І не враховує споживання IT-послуг на внутрішньому ринку, а ми ж всі користуємось додатком Уклон, наприклад. Тож, можливо, все не так погано. Прогнози експертів, яких опитали DOU, стримано оптимістичні. Зрозуміло, що сильно краще стане лише коли закінчиться війна. На DOU вийшла ще одна стаття з опитувального циклу про мови програмування. Результати вражають, як ТСН. TypeScript вперше став лідером цього рейтингу. JavaScript змістився з першого місця одразу на третє. На другому місці Python, я чомусь за нього вболіваю. А на четвертому C#, який випередив Java. DOU зібрали майже 7,5 тисяч анкет від спеціалістів, які програмують. 70% із них – це розробники, але тут також є тестувальники, девопси і фахівці, що працюють з даними. При цьому популярність мов для різних спеціальностей відрізняється. Наприклад, серед розробників Python аж на шостому місці. Серед тестувальників найпопулярніша Java і лише потім Python та TypeScript. Три чверті девопсів пишуть на Python, але є також трохи Go і Groovy.
Серед дата-сайентистів Python найбільш популярний. Це головна мова для 78%. Аналітики здебільшого користуються SQL, мовою баз даних, але Python на другому місці. DOU також щоразу рахує індекс вподобань мов програмування. Для кожної мови це частка користувачів, які оберуть цю ж технологію для наступного проекту. Як і минулого року, цей рейтинг очолює Rust. Зразу за нею Kotlin, Go і TypeScript. Ними хочуть і надалі працювати 80% фахівців. Цікаво, вони правда такі класні чи настільки важкі, що тепер обідно вчити щось інше? Антирейтинг мов, з яких хотілося б перейти на інші, очолює Groovy. Її оберуть лише 14% тих, хто пише нею зараз. Далі йдуть мови бази даних. Тут я можу зрозуміти, SQL користуються здебільшого аналітики, які, підозрюю, хочуть перейти на Python і працювати з великими даними. Також в цьому списку 1С, хотілося, щоб його взагалі не було в Україні, а от скалу я тут не очікувала побачити. Якщо ви пишете на одній із цих мов, напишіть, що з ними не так. Просто цікаво. Перед 8 березня ми проаналізували частку жінок у пошуку на Djinni, їхні зарплатні побажання у профілі та шанси на найм. Давно цього не робили, скучили за срачами. Правильно казати не срач, а активність в коментарях. Отже, жінок в пошуку на Djinni 32%, так само, як півтора роки тому. Чим вище досвід і чим технічніша категорія, тим в ній менше жінок, і це не міняється. Найбільша частка жінок, як і раніше, серед рекрутерів та HR-ів до 90%. Найменша серед девопсів – лише 7%. Розробниці на рівні junior 20%, але чим вище піднімається планка досвіду, тим менше в категорії жінок. На senior рівні їх лише 7%. Тестувальниць, в принципі, більше, але і їх частка теж знижується із зростанням досвіду – із 51% джунів до 28% сеньорів. Для рівня senior і вище майже у всіх категоріях можна визначити статистично значиму різницю у зарплатних побажаннях. Чоловіки розраховують на більше. У розробників різниця в медіанах зарплат $300. У менеджерів і маркетологів всі 500. Є також різниця у Data-Related групі, але скоріш за все вона пояснюється різними спеціальностями в цій категорії. Чоловіки частіше обирають інженіринг і Data Science, жінки – аналітику. Різницю в менеджерських позиціях пояснити складніше. Там на найвищому рівні жінок третина і розподіл по підкатегоріях рівномірний. Але зарплатні побажання чоловіків все одно вищі. Частка жінок серед усіх наймів повільно, але стабільно зростає. В кінці 22-го це було 27%, а в четвертому кварталі 24-го майже 32%. Тобто така ж, як частка жінок у пошуку. Так само, як і в пошуку, з досвідом частка жінок серед найнятих кандидатів зменшується. У більшості категорій і досвідів частка жінок серед найнятих кандидатів приблизно така ж, як і серед кандидатів онлайн. Тобто шанси на найм не залежать від статі. Але є кілька винятків. Як і минулого року, жінкам важче почати кар'єру розробника чи девопса. Зате легше знайти роботу мідл-дизайнером. Дещо більше і про зарплати, і про тренди в наймі знайдете на нашому блозі «Лампа». Посилання на нього буде в описі або на нашому зарплатному віджеті. Нещодавно і туди його додали. Ще один цікавий інсайт про ринок, який може викликати ваше обурення. Знайти роботу стало простіше.
Точніше, швидше. Ми порахували, скільки тижнів в середньому тривав активний пошук для кандидатів різних спеціальностей, тобто скільки тижнів протягом року вони відправляли відгуки. У 2019 та 2020 відгуки, якщо і писали, то мінімум. Тому середній активний пошук тривав лише один тиждень. В 2021-му – півтора тижні з мінімальним розкидом. В аутлаєрах з 2 тижнями сисадміни і менеджери, вони шукали в середньому довше. В 22-му вже маємо 4-6 тижнів активного пошуку. При цьому найдовше шукали верстальники. А наступного року середній час пошуку ще більше виріс – 5,5-7 тижнів. Аутлаєри Kotlin – 11 тижнів і Angular – 10 тижнів. Цікаво, що Kotlin при цьому одна з улюблених мов. Або, може, просто перевчатися з нею не хочуть. Минулого року пошук трохи пришвидшився. Середні значення повернулись майже до рівня 22-го року. Аутлаєрів немає, але фронтендери шукають найдовше – 8 плюс тижнів. Найшвидше перестають відгукуватись embedded розробники через всього лише 2 тижні. Нагадую, це періоди активних відгуків. Співбесіди можуть відбуватися вже після них і довше. А як довго ви шукали останню роботу? Або якщо шукаєте зараз, скільки триває ваш пошук? Чекаю ваших коментарів і сподіваюсь, ви так само вже чекаєте наступного випуску. Па!